Я, Білоус Максим, учень дев'яносто третьої групи електромонтерів Ананьївського професійного аграрного ліцею Одеської області, є учасником Всеукраїнського конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Тема «Розведення равликів – це моя мрія». Актуальність та значущість теми. Равликова справа є цікавою та неординарною в Європі, а останнім часом і в Україні. Це прибутковий бізнес, і в деяких людей це не залишає байдужим. Ось уже декілька років поспіль я займаюся розведенням равликів. Ця справа цікава і дуже прибуткова, і моя мрія – розширити її до рівня великого фермерського господарства. Я поставив перед собою мету – зібрати якнайбільше інформації про розведення равликів, їх біологічні особливості, будову, використання, показати технологію вирощування равликів в домашніх умовах, їх цінність та екологічну доцільність розведення. Проект складається з теоретичної і практичної частинами, і як результат – це розширення знань про розведення равлика виноградного, які я використав у своїх дослідах та предоставив у відео. Дослід номер один. Визначення улюблених продуктів харчування. Равлики зазвичай віддають перевагу соковитим листкам та овочам над сухим кормом. Якщо молюсків годують овочами та фруктами, та залишки треба прибирати з вольєрів, аби запобігти псуванню. Раціон равликів можна на двадцять відсотків формувати із пшеничних висівок, тоді як решта вісімдесят відсотків – свіжі фрукти, овочі та листя. Також я використовував кукурудзу, крейду, макарони без солі, м'ясний фарш, комбікорм, розмочений хліб, варені яйця, крейду і навіть папір. Кожного разу я додавав равликам різні продукти і фіксував, як вони їх їдять. Висновок. Мої равлики полюбляють листя салату, огірок, моркву, несолоні макарони, яєчну шкаралупу, крейду, риб'ячий корм. Але результатом був кращим, коли соковиті овочі я посипав комбікормами або висівками. Дослід номер два. Дослідження змін довжини тіла равлика виноградного. Починаючи з липня і по грудень дві тисячі двадцять другого року я досліджував, як змінювалася довжина раковини та ноги равлика. Обрав найбільше. Мене цікавило, а як діє на ріст додавання у їжу кальцію, крейда. Висновок: при додаванні кальцію в раціон ріст равлика пришвидшився. Висновок. Розміри равликів збільшились протягом п'яти місяців. Довжина раковини з двадцяти п'яти міліметрів до тридцяти п'яти міліметрів, чорний колір. Довжина ноги з сорока чотирьох до п'ятдесяти двох міліметрів, темно-сірий колір. Ширина ноги з сімнадцяти до двадцяти двох міліметрів, світло-сірий колір.
Дослід номер три. Визначення наявності слуху у равликів. У равликів абсолютно відсутній слух, і це я дуже легко підтвердив. Для цього включив музику дуже голосно. Равлики не реагували і вели себе спокійно. Висновок: равлики дійсно не мають слуху. Дослід номер чотири. Дослідження періодів розмноження, годівлі та збору равликів протягом року. Опрацював літературу стосовно розмноження, харчування, збору та анабіозу равлика виноградного. Всі періоди збігаються з моїми наслідами, з чого я зробив висновок: мої равлики добре розвиваються. Дослід номер п'ять. Визначення реакції равликів на світло. Равлики можуть бачити предмети на відстані один-два сантиметри. З інтернет-джерел я дізнався, що на кінці довгих ріжок у равликів знаходяться світлочутливі клітини, які забезпечують зір. Освітлення вони також відчувають всім тілом. Коли я включив яскраве світло, равлики почали ховатися до будиночків. Висновок: равлики дійсно не люблять різкого яскравого світла. Дослід номер шість. Перевірка слизу як речовини інтенсивної регенерації. На поранену долоню руки прикладав пов'язку зі слизом равликів. Біль одразу ущухла, а рана загоїлася дуже швидко. Висновок: слиз равликів дійсно має лікувальні властивості. Дослід номер сім. Визначення оптимальної температури води для купання равликів. Равлики люблять купатися під краном з теплою водою. Вони витягують шию, ворушать ріжками, тягнуться до води. Але коли їм включаєш холодну воду, равлики швидко ховаються в мушлі. Висновок: равлики полюбляють купатися в теплій воді. Дослід номер вісім. Реагування равликів на хімічну речовину оцет. Щоб змусити равликів виділяти слиз, я занурив їх у горщики з водою та додав туди оцет. Висновок: равлики отримали неабиякий стрес, тому й виділили очікуваний секрет. Проведення анкетування. Анкетування проведено серед учнів моєї групи – двадцять учнів. Чи вірите ви в мою справу? – дванадцять учнів. Чи вірите, що я здійсню свою мрію? – дев'ять учнів. Чи вважаєте ви равликів домашніми тваринами? – чотирнадцять учнів. Ви хотіли б займатися цією справою? – один учень. Рекомендації. На життєдіяльність равликів впливає тривалість світлового дня, тому у маточнику варто підтримувати освітлення протягом дванадцяти годин. В приміщенні треба очищувати повітря та боротися з пліснявою. А щоб уникнути комах, у маточнику треба встановити спеціальні дезінфекційні лампи в приміщеннях. Перед відгодівлею равликів треба з квітня, триває з квітня по жовтень або змінюватись залежно від місцевого клімату. Корм у маточниках і вольєрах треба розсипати якомога ширше, аби якнайбільше равликів могли до нього доступ. Активність равликів, включаючи харчування, відбувається переважно в темний період доби. Протягом ночі необхідно ще кілька разів полити територію, або забезпечити равликів комфортні умови існування.
Равлики зазвичай віддають перевагу соковитим листкам та овочам над сухим кормом. Якщо молюсків годують овочами та фруктами, то залишки треба прибирати з вольєрів, аби запобігти псуванню. Відгодівлю починають після того, як равлики відкладають яйця. Потім дорослих особин можна забирати з вольєрів. Винятково на сухих кормах равлики ростуть повільніше, тому краще віддавати перевагу вологій відгодівлі. Канали збуту: роздрібним покупцям, оптовим покупцям, для перепродажу або для будь-яких, для будь-яких інших цілей, магазинам і супермаркетам, ресторанам і кафе, фармацевтичним компаніям. Висновки. Виноградний равлик – ідеальний об'єкт для біологічних досліджень. Я вважаю, що мети своєї роботи я досягнув, довів на власному досвіді, що зміг реалізувати свою мрію, якщо і не в великих масштабах. Це ідеальні домашні тварини. У деяких людей равлики викликають відразу. Спостереження показує, що це лише перша реакція. Ближче познайомившись з тваринами, змінюють свою точку зору. Равлики зачаровують своєю незвичайністю та екзотичністю. Спостереження за ними приносить велике задоволення, навіть заспокоює. Протягом всього часу, що спостерігав за равликами, я регулярно влаштовував їм фотосесії.